Від Донецька до Львова на своїх двох. дев'ятого серпня в Україні стартував легкоатлетичний марафон «Схід-захід». За тиждень марафонців і в Борисполі зустрічали.
Помітингують, пару бутербродів взять, водички вип'ють. І в одинадцять тридцять запланований їхній старт в місто Київ, Вінниця, Житомир, Хмельницький і до Львову.
Всього бігунів сорок п'ять. Серед них і діти війни, і шахтарі, і рекордсмени. Найстаршому сімдесят п'ять.
Напередодні цього величного для нашої країни дешового меморіального парку незалежної української держави, автора слів гімну України.
Вони вже подолали понад сімсот кілометрів, попереду стільки ж. До Львова мають добігти якраз до Дня Незалежності України. Головний марафонець Євген Шабанов разом із міським головою Анатолієм Федорчуком покладають квіти до пам'ятника Павлу Чубинському. Декілька привітальних слів і марафонці вже готуються вирушати далі.
тридцять вісім років, із них вже десь тридцять три. І на сьогоднішній день я ще бігаю марафон і на Україні, і на чемпіонатах Європи, і на чемпіонатах світу. Серед ветеранів проводяться такі змагання, чемпіонати Європи і чемпіонати світу серед ветеранів по легкої атлетики, то я ще й марафончик бігаю, да? Це сорок два кілометри, сто дев'яносто п'ять метрів. Оце, мабуть, і все.
Дякуємо.
Да.
Міський голова Анатолій Федорчук каже, спортивний марафон і Борисполю б не завадив і додає, що й сам би у забігу взяв участь.
З задоволенням. Я раніше кожний ранок десь п'ять-шість кілометрів пробігав, зараз просто це мені соромно вже визнавати, але п'ять років вже не бігаю. От, мабуть, треба відновлювати форму, от, і це, це є прекрасно. Це по-новому відчуваєш життя.
Леся Карпенко, Вадим Довбуш, новини, телеканал «Бориспіль».